нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, улюблені в Господі брати і сестри, дорогі наші друзі, вельми шановні наші гості, які прийшли, приїхали, прилетіли з різних, навіть найвіддаленіших сторін. Я щиро радий вітати усіх присутніх сьогодні світлим іменем Спасителя Господа нашого Ісуса Христа тут на цьому місці. Сьогодні особливий день. Я хочу сказати шабаш-шалом. день поклоніння Господу. Бути разом тут, в його присутності. Я бажаю Божого благословення. Кожному хто є з нами, нехай Божий мир, Божий дух наповняє кожного з нас, нехай відкриває наші серця, наші уста для прославлення Девіз нашої конференції, звучить хвалитиму Господа. Поки живу, співатиму Богу моєму, аж поки існую. Ми сьогодні це хочемо робити, але сьогодні ми також будемо вчитися, як це робити на кожен день, Пісня нашого життя. Кожного з нас була до вподоби нашому Господу, щоб Господь, слухаючи нашу пісню, дивлячись на наше життя, мав свого задоволення. Добрий Бомін, хваліть за його милосердя. Паліть Господа зборі болі святі, паліте щирого серця, не всидіть моя уподоба Його і не в членах людини Його закохання. Господь любить тих, хто боїться Його, хто надію складає на милість Його. Хвали Господа Єрусалині, прославляй свого Бога Сіоне, зміцнив позасуле прамінь Твоїх, бо для тебе Він. Ще й корона зламаних серцем лікує, рани болючі забої, спокій у душу приносить кожному, хто щиро просить, щиро дає, так багато сонцю наказує встати, землю дощем напоїти, благословляйте народи Бога. Небесний, Отче святий. В ім'я Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа, приходимо до Тебе в цей благословений і освячений Тобою день. Хочемо тобі, Господи, подякувати, хочемо Тебе прославити, хочемо тобі поклонитися за велику твою безмежну любов і милість до кожного з нас. Слава тобі, Господи Боже, Батько наш небесний, за те, що ти є. За те, що ти є в нашому житті, за те, що ти, Господи, кличеш нас до себе за те, що Ти даєш нам пізнати себе, дякуємо тобі за цю зустріч, за цю конференцію, за цю нагоду бути разом з тобою і один з одним. ми, Господи, просимо Тебе, благослови нас, Благослови кожне серце присутнє в цьому залі, Благослови, Боже тих, які служитимуть, Благослови тих. То хіба слухати Твоє Слово, благослови, Господи, наш спів, благослови Твоє Слово в нашому розумі в наших серцях. Нехай, Господи Боже, кожному, хто тоді є, добре буде в присутності з Тобою. За все, нехай буде честь і слава і поклоніння, поклоніння з щирого серця нашого через спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь. этом месте дальних и близких. Сердечно приветствую всех вас, которые приехали с России, Германии, Польши, Молдавии, Сербии, Америки, Чехии и из разных мест Украины. Большая вам благодарность от Бога что Он расположил наши сердца, ваши сердца, приехать сюда, что Он расположил ваши сердца здесь петь, выступать, молиться, общаться. Сердечная благодарность Ему за это, что Он хранил нашу жизнь в этом году. Сердечная Ему благодарность за это, что Он был много раз с нами, когда мы ездили, когда ездим, когда мы в пути, когда мы в разных ситуациях нашей жизни. Сегодня мы хотим здесь, на этом месте, засвидетельствовать о сущности и великом милосердии нашего Создателя и любящего нас Отца. Их исследований в самых различных сферах общественного бытия, высочайшим идеалом сегодня мы признанным христианской жизни. Завещание нашего Господа, когда Он уходил с нашей земли, было таково. Сия вами. Во все дни до скончания века. Дорогие, мы, кто сегодня собрался в этом зале, мы христиане, мы призваны возвешать непроходящую истину Евангелия, заботясь о том, чтобы во все слово, которое мы много раз берем в руки наши, доставало нам и давало нам обильные плоды. любви, радости, благотерпения, благости, милосердия, веры, кротости и воздержания. Мы сегодня, дорогие друзья, стоим накануне еще одного очень важного события и очень большого юбилея, который кто-то с христиан может сегодня уже думает, это не будет. Это мы сегодня стоим на кануне великого юбилея, это пришествие Иисуса Христа, Сына Божьего. И поэтому перед нами стоит сегодня очень большая задача за спасение нас, за спасение наших детей и за спасение этого мира. Дорогие, Один Божий человек сказал такое слово, святые участники в небесном звании, уразумейте первосвященника и посланника исповедания вашего. Ибо, он, ибо всякий дом устрояется кем его, а устрояющий его есть Бог. А Христос, как Сын в доме Его. Дом же Его мы. Как сказал Павел. Сегодня всех вас мы призвали. 40, 145 псалму, Где сказано Хвали, душа моя Господа. Буду восхвалять Господа, доколе жив. Буду петь Богу моему, доколе и есть не надейтесь на князей, на Сына Человеческого, в котором нет спасения. Выходит Дух Его, и Он возвращается в землю свою. И в тот день исчезают все помышления Его. Блажен кому помощник Бог Израиля, у кого надежда на Господа Его, сотворившего небо и землю, море и все, что у них, вечно хранящие верность, творящие суд обиженным, дающему хлеб алчущему, Господь разрешает узы узников, Господь отверзает очи слепым, Господь восставляет сожженных, Господь любит праведных, Господь хранит пришельцев, и поддерживает сироту. Если ты сегодня хочешь понять смысл этой жизни, если ты сегодня хочешь узнать, что такое правда или истина, то это можно только с Господом. Каждое слово, которое записано в Писании, Сказано, не пройдет мимо. Желаю, чтобы Господь всегда был нашей надеждой, и Его слова всегда были твердым фундаментом нашим ногам, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешних, и не сидит собрание развратителей. Но в законе Господа, воля Его, и о законе Его размышляет Он день и ночь. И твердое слово Господа. И будет Он, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет. Дорогие друзья, братья и сестры, сердечно благодарю вас. За ваше добре, расположение сердець Ваших. Нам очень хорошо з вами і нам очень хорошо з Господом. Ми маємо радість хустити дуже багатьох гостей серед нас. Хтось з вас, наших гостей, був у нас уже декілька разів, хтось може бути навіть багато раз. Але є також серед нас такі гості, які ще не були ніколи. Можливо, хтось з них був дуже-дуже давно, я навіть того не пам'ятаю, але більшість з них ніколи не було. Одні з таких гостей це є наші брати і сестри з Німеччини, з церкви Gemeinde Gottes. Я радий запросити їх зараз тут на сцену, на це місце. Молодь прагне пославити Господа співом пісні. Після чого запрошую брата Лешка, швеца, який буде служити нам словом Божим. Bożym. Ja witaję was z miłym Bożym. Przede wszystkim chcę wam przekazać pozdrowienia z naszego zboru. Na sam teren piłki poddaję wam witania z naszej Czerwki. Tak jak już brat powiedział ze zboru Gemeinde Gottes z Minska. E tak jak e, brat załot e, z Czerwki Gemeinde Gottes z e, Cieszymy się, że taką liczną grupą mogliśmy tutaj was odwiedzić. My dużo radzimy takiej czesnej grupie i odwiedzać was. Dziękuję wam za zaproszenie. Bardzo dziękuję wam za zaproszenie. Kiedy widzę jak bardzo życzliwie się zaangażowali w to co dzisiaj robicie i kiedy ja bardzo jak silno wy zaдіjeni w temu co dzisiaj wy robicie, kiedy wasza grupa godzi żaba śpiewa, kiedy wasza młodzi